В нас 300 мільйонів в світі людей, що спілкуються російською мовою. Я зараз не топлю за нього, щоб ви розуміли. Я хочу, щоб ви критично мислили. З узбеком як я буду спілкуватися? З казахом, з Молдовою, як я буду?
А вам скажуть англійську.
Англійською чудово. В мене, до речі, такий був кейс. Я працював в Samsung, моїх з країн, які я розвивав. Да? Я country sales manager Samsung, я розвивав Литву, Латвію, Естонію. Якраз в трансформації їх від пострадянських республік до представників ЄС і НАТО. Отже, Латвія абсолютно російськомовна країна, англійська, шманглійська – ні. Ну, нема просто людей, які ні латишською, ну я латишською не міг спілкуватися, українською вони не знають, англійською вони не хочуть. Російська. Литва 50-50, англійська еле-еле, БМ, литовська дуже важка мова, звичайно, ні, російська. І Естонія, мій country sales manager, я йому говорю: "Ну вам якої зручно?" Він говорить: "Російська точно ні, до побачення", типа fuck you, жорстко. Будемо говорити англійською. Знаєш, що ти знаєш російську, мені ж було би легше. Я говорю: "Ні, ти вибрав, будемо спілкуватися англійською". От така от історія.